А сказати я хочу, що історія продовжується. Ви можете забрати наші території, ви можете сажати наших людей кожен день в тюрми. Але через ці письма, пісні ми будемо оживати знову і знову. І те, що Крим – це Україна, це не, немає ніякого сумніву. І ви спитаєте, як вони це зрозуміють? Через музику, через ці історії, через ці пісні. І навіть якщо е, тоді е, Російська імперія робила багато всього, щоб е, розсипати ці міфи, пропаганду про те, що на кшталт, що кримські татари з'явилися там з тринадцятого сторіччя. Ха-ха-ха! Це те ж саме, те, що каже цей чорт про те, що е, українці з'явилися е, завдяки Леніну. Ні, ми там були, є і будемо. І тільки і, і я хотіла би дуже, щоб кожен українець розглядав себе як частину Крима. Поверніть собі Крим ментально в першу чергу самі. Я не хочу, щоб ви хотіли повернути Крим задля чебуреків та морька. Ні. Мені хочеться, щоб ви повернули Крим собі за справжньою історією, щоб ви відчували себе нащадками скіфів, таврів, кимерійців, гунів і так далі, і так далі. А не те, що вам кажуть, що там щось десь світова історія, а ви, типу, поряд десь. Ні, це все ваше. І ми не хочемо, ми хочемо збити цю колоніальність, там, Лівіді, Лівадійський дворець, Воронцовський дворець, Голіцина тропа, Пушкін там сидів, то-то-то. Ні. Тут був Ханський дворець. Тут відбувалася історія.